Ми з Наталь... пані Наталією одягнули Шевченка у вишиванку, щоб показати, що вишиванка завжди була, буде, і хто, як не Шевченко, заслуговує на те, щоб бути в ній. І сьогодні в такий день, я думаю, що ще буде гарна погода, і ці кольори, що є на цій вишиванці, ще не раз з'являться в нашому житті, і буде спокій, мир і злагода. І Шевченко це не раз згадував у своїх віршах про ці події, що зараз відбуваються в країні. І він говорив, що вставайте, кайдани порвіте, ми встанемо, ми порвемо, і Україна буде жити в злагоді, мирі і спокою.
Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка. І е, зробили такий, напевно, флешмоб. Одягнули Тараса Григоровича Шевченка в український стрій, в вишиванку. Е, думаємо, що він там на небесах буде тішитися.
Тарас Григорович Шевченко – це наш український письменник, поет, художник, громадський та політичний діяч. Це видатна особистість нашої української історії та нашої української культури. Він є національним героєм і символом України. І сьогодні наша районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вирішила провести таку акцію і одягнути його у вишиванку. Слава Україні!